Українці! Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант, я з Києва і вже більше двадцяти років я допомагаю українцям оформлювати великі приватні пенсії, а також будь-які такі великі накопичення надійно і гарантовано від інвестиційно-страхових компаній, які працюють в усьому світі більше ніж двісті років. Тобто всю інформацію, яку ви зараз будете чути, ви обов'язково можете перевірити в відкритих джерелах на сайті Верховної Ради України, на сайті Національного банку України, Пенсійний фонд України. Тобто вся інформація, яку я зараз буду викладати, це абсолютно законно, тому що я є офіційним фінансовим консультантом і зареєстрована в реєстрі Національного банку України, саме по прізвищу Черниш Віта Василівна, місто Київ, мені сорок п'ять років. І зараз я таку невеличку лекцію ми спочатку з вами продивимось, тому що візуально людина краще сприймає інформацію. А всі, хто в Тіктоці, звісно, переходьте, щоб ви також візуально про це глянули. Отже, які треба знати секрети поводження з грошима, щоб вони завжди були в нашому житті. Аліна, трошки лекція буде тривати десять хвилин, потім я включу мікрофон і ви зможете задати питання. З точки зору фінансів, наше життя у кожної людини, американець, ви австрієць, китаєць, канадієць, хто завгодно українець, у всіх воно однакове. Перший період життя – це навчання, другий період життя – робота і заробіток для того, щоб підготуватися до третього періоду життя, щоб це був відпочинок. І тут вже стоїть дуже велике питання, чи дійсно це буде для вас відпочинком, чи, на жаль, от така бідна старість, як у наших пенсіонерів. На жаль, наші пенсіонери дійсно всі отримують дуже маленьку пенсію. Чому? Чому так відбувається, чому у них нема грошей? Тому що під час першого періоду життя у нас грошей не було, нас забезпечували батьки, потім ми вже пішли працювати, і тут вже рівень вашого життя залежить від кого? Якщо хтось на ефірі хоче сказати, що в цей період з двадцяти років до шістдесяти рівень вашого життя залежить від вашого роботодавця, і що просто він вам не платить велику зарплату, то я вам хочу відкрити таємницю, ви абсолютно не раб. І у нас вільна держава, і ви можете знайти іншу роботу і йти працювати там, де платять більше. Або відкривайте свій бізнес, ставайте підприємцями, заробляйте гроші, тому що це єдиний період життя, коли ми з вами заробляємо гроші. Цей період триває з двадцяти до шістдесяти років. Цілих сорок років у нас є сили, здоров'я для того, щоб працювати, і рівень життя кожної людини, звісно, зростає в залежності від того, наскільки доречно і економічно ефективно <clears throat> людина використовує свій час. Тобто вам треба порахувати, скільки вартує година вашого робочого життя. І якщо це невеличкі суми, тому треба якось підвищити кваліфікацію, знайти нове місце роботи, ну якось думайте, крутіться. Тому що цей період нам ще дан для того, щоб підготуватися до третього нашого періоду життя, щоб це був дійсно відпочинок. І щоб ми залишились на тому рівні, до якого звикли. Що таке рівень життя? Це звички, які у нас є, які у нас протягом цього періоду з'явились. Це звичка добре харчуватися, відпочивати там, де ми любимо. А коли людина отримувала тридцять тисяч гривень дохід і витрачала це все, а потім різко починає отримувати державну пенсію чотири тисячі гривень, якось їй вже не зовсім весело. І якщо людина розуміє, що більше вона ніколи ніде не зможе заробити ці гроші, тому що не беруть на роботу, здоров'я не хватає, ну і взагалі, як? Дуже сильно беруть після шістдесяти років на роботу. До речі, уряд зараз там нові постанови вводить, що давайте українці будуть працювати там до вісімдесяти років. Ага. Тут здоров'я не вистачає вже і в тридцять п'ять, і в сорок, так? І тому треба знати секрети саме створення капіталу. І яка це сума капіталу має бути, це кожен вирішує сам. Ну, комусь треба три мільйони, комусь десять, комусь двадцять п'ять. У кожного свій рівень життя. І в той же час нам здається, що не ту країну назвали Гондурасом, так? Думаємо, всі жаліємось на наш уряд, на державу, це вони такі погані, не платять нам великі пенсії. А насправді ви не вивчали питання, пенсії в усьому світі малі, а в деяких країнах взагалі державної пенсії нема. І в більшості європейських країн, я вам відкрию секрет, для того, щоб вийти в шістдесят сім років на пенсію, треба мати аж цілих сорок років стажу. У нас в Україні на даний час ще поки можна вийти в шістдесят років на пенсію, але треба вже буде мати тридцять п'ять років стажу. І вам призначать невеличку пенсію, приблизно двадцять відсотків від вашої офіційної зарплати. Якщо у вас, відповідно, не було ніякої офіційної зарплати, ніякого страхового стажу, то державної пенсії у вас взагалі не буде. І а як мешканці Європи, як Америка, як у них це все відбувається? У них є трьохрівнева пенсійна система. Державна пенсія так само мала, двадцять відсотків, але вже тридцять відсотків додатково це корпоративна пенсія, також для людей, які офіційно працюють. За них роботодавець відкриває рахунок і потрошки з їх зарплати забирає відсоток і акумулює на цьому рахунку. І ці кошти вже не розподіляються пенсіонерам, різним, а накопичується саме людині. У нас такий рівень на папері записано, але ще не працює. І коли він запрацює, то він буде впроваджений лише для молодих українців, яким до тридцяти п'яти. А приватна пенсія п'ятдесят відсотків ваших бажань, так, ну, в Європі так, у нас треба, значить, цілих вісімдесят відсотків вашого рівня життя самому собі забезпечити. Це приватні накопичення в інвестиційно-страхових компаніях. І ці вже приватні накопичення ви робите самі, знаходите, в якій компанії ви хочете це зробити, обираєте. Це ви робите самі за своїми бажаннями. І тоді дійсно буде у вас нормальне забезпечення. Як перевірити цю інформацію? Ви можете в Вікіпедії вбити інформацію, що таке страхування життя в Україні, і буде зазначено, що на Заході саме виплати за довгостроковими договорами страхування життя складають основу доходу громадян пенсійного віку. Як же вони це роблять? А тому, що вони дивляться на своїх батьків, дідусів, вони так робили, і діти, відповідно, внуки так роблять. Вони одразу своєї першої зарплати потрошки десять відсотків собі відкладають. І давайте порахуємо, як пересічний громадянин України також може починати це робити. десять відсотків відкладати від своєї зарплати, візьмемо, до прикладу, що, що це сто гривень в день, це буде сорок тисяч гривень в рік. В рік сорок тисяч гривень в рік ви будете відкладати, до прикладу, двадцять п'ять років. Самі ви зберете один мільйон гривень. Ці компанії будуть інвестувати наші гроші в економіку України. І не потрібно лякатися, що ой, в економіку України тут же так все страшно і можна все втратити. Навпаки, будь-яка економіка, яка розвивається, вона приносить достатній дохід. І е, законодавчо забезпечено, що не можна вкладати гроші в ризикові інструменти, тобто лише в надійні і гарантовані. І за допомогою довготривалих інвестицій, тут працює складний відсоток, я сподіваюся, всі розуміють, що таке складний відсоток, іде капіталізація, не знімаються податки з цих коштів, і тому сума лише відсотками буде набагато більше, ніж два мільйона. Загальна сума на рахунку у клієнта буде більше, ніж три мільйона. Що потім в кінці терміну людина може? Клієнт може забрати або одразу всю суму три мільйона, або залишити її далі в управлінні цієї компанії і розрахувати собі пенсію на якийсь термін, на десять років, на п'ятнадцять, на двадцять або пожиттєво.
І причому пожиттєво можуть надати пенсію лише інвестиційно-страхові компанії, тому що це пожиттєво. А у нас зараз, коли є гроші, то можна і продлити <laughs> свій рівень життя і здоров'я, і люди дійсно можуть і сто років жити. І уявіть собі цю ситуацію, коли ви почнете отримувати гроші з сорока-сорока п'яти років і пожиттєво. Буде класно. І дійсно так тоді може виглядати ваше фінансове забезпечене життя. І, звісно, що в той же час, поки ми збираємо гроші, життя як довга нива, може статися все, що завгодно. Це можуть бути і якісь травми, і смерть, трагічна смерть. Компанія буде здійснювати виплати вигодонабувачам, тобто вашим родичам, які ви вкажете в документах. Тобто гроші ні в якому випадку не пропадають. І причому сума фінансового забезпечення буде дорівнювати той сумі, яку ви планували зібрати. В нашому випадку це один мільйон гривень. Якщо трагічна смерть, то трьохкратна сума, і так само, якщо втрата працездатності, то також відсоток від трьох мільйонів гривень. Додатково, це за бажанням людини, можна оформити медичні захисти, онкологія, інфаркти, інсульти, коронавірус, там переломи, опіки, госпіталізація, все це додатково. Я як фінансовий консультант поясню, як працюють саме ці механізми. І насправді рівень життя дорівнює рівню накопичення. В Європі більше дев'яносто відсотків користуються цими програмами вже більше ніж двісті років. Навіть уявити собі не можна, це скоріш всього десять поколінь. В моїй родині це вже третє покоління, яке користується цими програмами. Моїй мамі сімдесят років, ми їй оформили приватну пенсію, коли їй було п'ятдесят, в шістдесят вона почала отримати. Я почала в двадцять п'ять, в сорок три отримала, і моя донька, їй двадцять, і ми їй оформили програму до сорока років, з сорока років вона буде отримувати. Отак в нашій родині вже третє покоління користується такими програмами. А ви можете стати першим в вашій родині і показати е, приклад, як, як ви будуєте своє фінансове забезпечене життя. І які гарантії? Звісно, що нас кидали, ой, українці люблять бути обманутими, вони завжди потрапляють в різні халепи, піраміди і лохотрони. І тому, звісно, що якщо ви хочете розібратися в гарантіях, ви можете це зробити. Якщо ви, звісно, не хочете і будете довіряти тому, що пишуть на паркані, то це вже ваші особисті проблеми. Які гарантії є? Історичні, юридичні, фінансові і аналітичні. Давайте розглянемо історичний фактор.
Компанії, про які я говорю, вони в усьому світі працюють більше ніж двісті років. В Європі зараз на слайді найбільша американська компанія, тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік створення. Працює більше ніж в сорока країнах світу і має сто десять мільйонів клієнтів. Вдумайтесь лише в цю цифру, це як цілих три-чотири України, так? І в Україні також, до речі, більше мільйона клієнтів є. І причому це та компанія, яка здійснювала виплати родичам загиблих на «Титаніку». Цю інформацію ви також можете перевірити. Найстаріша компанія Європи «Уніка», Австрія, тисяча вісімсот одинадцятий рік створення, двадцять дві країни світу. Юридичні гарантії. Тож, звісно, в усьому світі вони так працюють, а у нас в Україні ж корупція, оті олігархи, депутати, разве можна їм довіряти? Взагалі, абсолютно ніяк. Але дивіться, дуже уважно, наші ж перевіряючі органи дуже хочуть знайти десь якісь нюанси. І тому вони дуже прискіпливо відносяться до цих компаній і необхідно, щоб у них були в порядку всі документи. Важливі документи – це кожна з цих компаній має а, свідоцтва від Національного банку України, всі вони зареєстровані як фінансові установи, і ви можете також перевірити цю інформацію. І причому всі ці компанії мають безстрокову ліцензію. До прикладу, в банківських установах ліцензія надається там на рік або на п'ять років. Тут надається безстрокова ліцензія, але в той же час кожного року перевіряються ці компанії на момент виконання умов формування страхових резервів. Що таке страхові резерви? Це саме фінансові гарантії. Це про те, що власних грошей в страховій компанії набагато більше, ніж гроші, які ми туди вкладаємо. І тому у випадку, якщо всі клієнти одночасно звернуться забрати свої гроші, компанія всі кошти виплатить і в неї ще залишиться. І так само, звісно, що українців хвилює питання інфляції. Звісно, якщо ви будете збирати гроші вдома, під ковдрою, десь закопаєте <laughs> навіть вдома в городі, то прийдуть сусіди і викопають, це раз. А по-друге, звісно, що гроші обезцінюються. Кожного року у нас інфляція, на жаль, п'ять-десять відсотків. І тому для того, щоб зберегти гроші від інфляції, необхідно робити самому собі індексацію, трошки більше відкладати грошей. Звісно, що інструмент складних відсотків і капіталізації вже збереже ваші гроші від інфляції, але все ж таки, щоб ще більше заробити, мати більший дохід, то можна користуватися цією опцією. Так.
Угу. Що це таке? Запис ефіру. Хотіла завершити, а воно не завершить. <laughs> Дуже цікаво. Щось мене не хоче слухатися мій собственний комп'ютер. Що це?